Мої вітання. Це телемарафон на телеканалі «Соціальна країна» та Чорноморська телерадіокомпанія, в студії Катерина Некреча і мій гість Юрій Палійчук, політолог. Юрій, вітаю.
Добрий вечір.
Ну, насправді, останні дні після боротьби за міністерські портфелі ми спостерігали дуже багато галасу щодо розподілу комітетів у Верховній Раді і вже маємо результати. І до того, як ми почнемо детально комітети обговорювати, поясніть, будь ласка, за що боротьба в принципі йде і наскільки великий вплив, чи взагалі якийсь вплив мають і комітети, і їх голови?
Ну, власне кажучи, Комітет Верховної Ради – це, це місце, де депутати попередньо обговорюють законопроекти і приймають з них якісь рішення, позитивні або негативні. Якщо комітет приймає позитивне рішення, це не означає, що він обов'язково буде прийнятий у сесійній залі. І навпаки, якщо комітет приймає негативне рішення, це навіть не означає, що він в сесійну залу не потрапить. Він може потрапити в сесійну залу. Тобто рішення комітету вони носять рекомендаційний характер. Депутати збираються, обговорюють, дають до нього якісь висновки, де в нього сильні сторони, де в нього слабкі сторони. Це в класичному розумінні, як побудований парламентаризм. Ну, власне кажучи, вплив комітету на роботу Верховної Ради, він якщо є, то, то він, не сказав би мінімальний, але він такий відносний дещо. Що дає посада голови комітету? Посада голови комітету дає можливість вносити пропозиції до порядку денного Верховної Ради. Це вона дає можливість бути присутнім на погоджувальній раді. І там озвучувати там якусь власну позицію, чи позицію своєї політичної сили, чи позицію свою як політика. Але найголовніша цінність комітету, те, за що, власне кажучи, іде боротьба, це публічна площадка. Як-не-як один із двадцяти трьох — двадцяти чотирьох комітетів – це не те, що один із чотирьохсот тридцяти двох парламентарів. Враховуючи специфіку комітету, тобто його можна використовувати як площадку для публічної діяльності, його можна використовувати як площадку для критики влади, його можна використовувати як майданчик там, для донесення якихось своїх програмних цілей чи для самопіару. Власне кажучи, от через це йде така от напружена боротьба за ці комітети. Через це партія «Самопоміч» ще на початку коаліціади сказала, що їх цікавить сім комітетів. І серед них був комітет з питань оборони, тобто тема актуальна, комітет з питань енергетики не менш актуальна, комітет з питань антикорупційної діяльності, де, в принципі, «Самопоміч» має кого запропонувати і бути цікавою в цій темі. І, власне кажучи, от І це і є основна цінність комітетів з точки зору політичної діяльності. Вона дає можливість говорити.
Угу. А ті комітети, про які ви сказали, що Самопоміч їх, їх хотіла, ну, власне, антикорупційний комітет Єгор Соболєв очолить, це вже за інформацією, яку «Українська правда» опублікувала. Комітет з міжнародних відносин пані Гопко очолить, потім інформатизації Данченко і, і все.
Угу.
Виходить, що все лише три комітети вони отримали.
Ну, отримали відповідно до величини своєї фракції. Тобто, наскільки я знаю, коли вони заявили про сім комітетів, вони сказали, ну, раз ви вважаєте, що ви претендуєте на сім комітетів, то забирайте вже всі, ну, раз вже порушується отак от логіка.
Угу. А які комітети найважливіші? От, наприклад, бюджетний комітет, це, я так розумію, що один із найважливіших комітетів є.
Ну, безумовно, бюджетний, бюджетний і регламентний комітет, це, вони вважаються, їх так називають, самі жирні комітети, тому що в рамках бюджетного комітету можна впливати на перерозподіл коштів в бюджетному комітеті.
Чи... Тобто там вплив є конкретний, просто є гроші і...
Там конкретно, там можна впливати на конкретні рішення.
Угу.
Бюджетний комітет чим цікавий був в минулому скликанні, тому що в попередніх скликаннях, тому що бюджетний комітет ділив квартири депутатські, бюджетний комітет ділив депутатські пільги, перепрошую, регламентний.
Угу.
І регламентний комітет повинен був, повинен вносити подання на позбавлення депутата депутатської недоторканності. Зрозуміло, що ще ні разу регламентний комітет не зміг створити комусь дуже серйозні перепони. Таких випадків було небагато, от, наприклад, випадок з депутатом Лозінським. Якщо б регламентний комітет прийняв негативне рішення, або якщо б регламентний комітет не прийняв абсолютно ніякого рішення, Верховна Рада все одно б це питання розглянула, тому що воно було, ну, досить таки резонансне. Було, була ситуація з Андрієм Парубієм, якого сьогодні обрали віце-спікером. Колись у регламентному комітеті було подання прокуратури міста Києва про зняття з нього депутатської недоторканності. Зрозуміло, що регламентний комітет тоді не зміг винести взагалі ніякі рішення і, власне кажучи, цю тему тоді поховали. І цим, власне кажучи, цим два комітети є цікаві. Є ще один цікавий комітет – комітет з питань правової, з питань правової політики.
Ще, повернутися ще до бюджетного, хотів дуже сильно Олег Ляшко його очолити, але все ж таки кандидат від блоку Петра Порошенка очолить комітет бюджетний.
Олег Ляшко працював в попередньому скликанні, верніше не в попередньому, в шостому скликанні заступником голови бюджетного комітету. Тобто він прекрасно розуміє, які можливості дає, це, дає цей комітет. І тому особисто я не побачив нічого дивного в тому, що він так наполягав на цьому.
Угу. Я думала, ви скажете, досвід має, знає, як це працює, а ви кажете.
Досвід має, так.
Е, так, і далі про які ще важливі комітети?
Комітет з питань правової політики також дуже важливий комітет, лише, е, лише через те, що через цей комітет проходять абсолютно всі законопроекти, які реєструються у сесійній залі.
Угу. Він, він впливає також якимось чином?
Всюди бюджетний комітет, перепрошую, комітет з питань правової політики є головним при розгляді будь-якого законопроекту. Тобто вони можуть як і підтримати будь-яку законодавчу ініціативу, так і її не рекомендувати. От, власне кажучи, і все, всі цікаві комітети.
Mm. Угу. Ну, а бюдж... правової політики бюджет Руслан Князевич очолює вже, це блок Петра Порошенка. Тобто все, а все інше. Наприклад, міжнарод... давайте так, євро... Євро...
Євроінтеграція.
Євроінтеграції Ірина Геращенко від блоку Петра Порошенка буде очолювати. Чи означає це, що якщо людина, депутат, який зацікавлений і сповідує там ідею євроінтеграції, вона пришвидшить якимось чином цей процес, ну, принаймні, що безвізовий режим, наприклад, буде українців із країнами Євросоюзу?
При всій повазі до Ірини Геращенко, це не в її силах пришвидшити євроінтеграцію чи якимось чином сприяти тому, що Україні дадуть безвізовий режим. Тому що це дуже серйозне питання і насправді на нього впливає дуже багато факторів. Але в той же час на цій позиції, на мою думку, повинен би був бути фаховий дипломат, тому що це дуже складна робота. Якщо ми пригадаємо, в попередньому скликанні головою комітету з питань євроінтеграції був Григорій Немиря, кадровий дипломат, тобто людину, яку знає пів Європи, пів світу, в якого широкі контакти в дипломатичних сферах. Перед тим головою цього комітету був Борис Тарасюк, також ну, не остання людина у світі дипломатії. Тому що це, це вкрай складна робота, насправді.
Тобто Ірина Геращенко, за, за, за вашу думкою, вона, ну, це не зовсім її комітет там.
Розумієте, це складна робота. Там ти постійно зустрічаєшся з послами, ти постійно на контакті з міністрами закордонних справ інших країн. Тобто це, ця позиція потребує дійсно фахового дипломата, не просто політика, який читав коалі... угоду про асоціацію, чи політика, який симпатизує ідеї євроінтеграції. Там повинен бути, ну, справді дипломат, який зможе фахово виконувати роботу.
Угу. А щодо Комітету національної безпеки, Сергій Пашинський, це Народний фронт, його очолює. Що це означає? Тобто, знову ж таки, які важелі впливу, крім того, що це там можливість виступити зайвий раз, чи така площадка для піару?
Ну, власне, це і є єдина, єдина важіль впливу комітету з питань національної безпеки і оборони. Чому йшла така жорстка боротьба за нього? Тому що для Самопомочі, наприклад, от ні для кого не секрет, що вони бачили там пана Семенченка.
Угу.
Для нього це хороша можливість критикувати президента, для нього це хороша можливість повчати Міністерство оборони, для нього це хороша можливість викликати на килим керівника Генштабу, для нього це можливість ганяти генералів, як він про це любить говорити. Власне кажучи, і все. І тому і не один він такий хитрий, не один він розуміє, які можливості зараз дає Комітет з питань національної безпеки в країні, де йде війна. Власне кажучи, через те йшла така дуже запекла суперечка за нього. І те, що його отримав Народний фронт, його отримав пан Пашинський, це, напевно, і є результат якогось компромісу, де Народний фронт відступив, взяв щось, верніше, де Народний фронт відступив, дав можливість комусь іншому взяти комітет в обмін на цей, в обмін на Комітет з питань національної безпеки і оборони.
А кандидатура Сергія Пашинського, на вашу думку, чи це там дійсно
Ну, стосовно фаховості його, ну, мені складно говорити, тому що я не знаю, чи пан Пашинський має відповідний досвід, чи він має військову підготовку. Оскільки я пам'ятаю, все життя він у політиці, він все життя народний депутат. Але це людина, яка зможе виконувати ті завдання, які поставить на нього партія. Завдання буде те ж саме, завдання буде виступати, публічно говорити, доносити позицію фракції. Я думаю, з цим завданням він впорається. Чи принесе це якусь користь країні, ну, це також велике питання. І навіть якщо б на цій позиції був кадровий військовий, то, знову ж таки, про що ми на початку говорили, вплив Комітету Верховної Ради на законодавчу діяльність, а тим більше на рішення, які приймаються в країні, ну, він дуже символічний.
Міністерство соціальної політики, о, міністерство, да. Комітет соціальної політики очолить колишній міністр Людмила Денисова, це також Народний фронт. Знову ж таки, тут це також можливість для того, щоб якось впливати, я не знаю, критикувати чи доповнювати роботу Міністерства соціальної політики, тим паче, що в пані Людмили є досвід управління, вона
Ну, абсолютно вірно. Вона, вона в цих питаннях фахівець, тобто це, це не є робота для неї нова, і враховуючи, що міністром соціальної політики став Павло Розенко, який колись у неї працював заступником, то, на мою думку, рішення абсолютно логічне, абсолютно справедливе.
заступником.
Тобто, ну, знаючи, що ці два напрямки закривають кар'єрні бюрократи, ну, в принципі, нічого поганого в цьому не бачу.
Угу. Щодо Комітету охорони здоров'я, пані Богомолець, якій, в принципі, там давали дуже багато шансів, що вона стане міністром. Сьогодні охорони здоров'я, але все ж таки у нас у блоку Петра Порошенка інша кандидатура на цей пост. От, так, така, скажімо так. В принципі, це також виглядає нормально, що Богомолець у Верховній Раді буде очолювати такий комітет.
Ну, в цьому немає нічого поганого, лише різниця в тому, що ця позиція не задовільняє її амбіції. Було зрозуміло, перепрошую, ще Коли голосували за прем'єр-міністра, пані Богомолець була в числі тих небагатьох, хто голосував проти. І, власне кажучи, це говорило про те, що, що посади міністра охорони здоров'я в наступному уряді її не бачите. А так, ну, вона частково задовольнила свої амбіції. Вона буде мати так само майданчик для, можливо, не так для критики, тому що прийшла людина з Грузії, в якої кредит довіри в рази вищий, ніж у пані Богомолець. Але вона отримує можливість там, принаймні, бути там не рядовим депутатом, не піхотою, які називають між собою парламентарі, а бути, бути кимось, бути цікавішою, далі намагатися будувати якусь публічну кар'єру.
А я вперше, до речі, не знала, що у нас ще комітет є культури і духовності у Верховній Раді, і очолить його Микола Княжицький, це Народний фронт. Це, а ви знали, що такий комітет є, що він, чим він займається взагалі?
Я знав, що такий комітет є. В минулому скликанні його очолював В'ячеслав Кириленко, який зараз міністр культури. Перед тим його очолював пан Яворівський. Як на цій позиції опинився пан Княжицький, чим продиктована логіка такого процесу, логіка такого рішення? Ну, тут версії, версія, версія тільки одна, тому що, ну, пан Княжицький також має якісь свої амбіції.
Обирали найкультурнішого і найдуховнішого?
Знаєте, ну, це таке ж саме рішення, як Жданов, міністр молоді і спорту. Тобто, ну, ніколи нічого спільного, здається, зі спортом не мав. Молодіжною політикою, може, і займався, але це було дуже давно. Так само Княжицький. Ну, чесно кажучи, важко зрозуміти, тому що він медійник, він би, можливо, більше пасував в комітеті з питань свободи слова і інформації. Але там він може бути, я так розумію, рядовим членом. А це десь задіває його амбіції, не влаштовує його. Тому, очевидно, що він прийняв рішення краще бути е- начальником, але в пеклі, ніж, ніж прислугою в раю.
Угу.
І знайшли для нього таку от якусь конструкцію, яка дозволяє йому задовольнити якісь певні свої амбіції політичні.
А чим займається комітет з культури та духовності?
Комітет з питань культури займається тим же, чим і всі інші комітети. Він проводить попередній розгляд законопроєктів, які відносяться до предмету його відання. Тому, мовно кажучи, якщо там зареєструють постанову про відзначення двохсотп'ятдесятиріччя якоїсь знаменної дати, вона першим ділом вона попадає в комітет з питань культури.
Угу.
Комітет з питань культури дає свій висновок. Чи є ця дата настільки визначною, щоб святкувати її на державному рівні, чи не, чи не є, чи заслуговує і так далі.
Але на висновок ніхто не зважає, як ви казали на початку.
Тобто, якщо питання буде дуже принципове, от, умовно кажучи, там, візьмемо для прикладу попередню Верховну Раду, так? Якщо би там Комітет з питань культури зарубав питання, там, мовно кажучи, відзначення якоїсь там чергової річниці УПА. А комітет, в якому має більшість партії регіонів комуністи, зарубав би його стовідсотково. Але якщо би опозиція дуже наполягала, це питання все одно попало би в сесійну залу. Воно би все одно було розглянуто, воно би все одно не отримало відповідної кількості голосів. Це, от, ну, власне кажучи, на цьому і починається, закінчується вплив парламентського комітету.
Ви згадали про Комітет свободи слова та інформаційної політики. Власне, Вікторія Сюмар буде очолювати це Народний фронт. Кандидатура, ну, як на мене, в принципі, досить адекватна.
Кандидатура досить адекватна з огляду на те, що принаймні на цій позиції є медійник. Але є два питання. Перше питання. Регламентом, законом про опозицію, Конституцією це не передбачено, але є норми здорового глузду, є європейська практика. Цей комітет повинен би був належати опозиції. Але громадську думку підготували до того, що опозиція не заслуговує на жоден з комітетів, тому що опозиція у нас проросійська. Якщо би була проукраїнська опозиція, можливо, були б дещо інші розклади. Тобто, з огляду на це, не зовсім логічне рішення, хоч пані Сюмар і медійник. Ну і друге питання, що Вікторія Сюмар працювала вже в ер ен бе о, займалася питанням інформаційної безпеки. Наскільки я пам'ятаю, першим, першою її заявою публічною після приходу на посаду було те, що вона займеться розробкою стратегії інформаційної безпеки. Пані Сюмар пішла з ер ен бе о, цю стратегію так ніхто й не бачив, вона її нікому не показувала і, в принципі, в неї ніхто навіть про це й не питав, бо всі забули. І в зв'язку з цим питання, наскільки буде ефективною вона на цій посаді.
Ну, угу.
Тому що медійників багато. Ми от з вами Княжицького згадали, Лещенко, Найєм, Заліщук, Сергій Висоцький, Вадим Денисенко. Тобто при бажанні цей список можна продовжити. І чомусь з цього списку вибрали Вікторію Сюмар, яка вже мала можливість себе проявити і, на жаль, нею не скористалася. Ну, відповідь на це питання, напевно, полягає в тому ж, чому і Княжицький голова комітету з питань культури. Тобто це партійна квота, це задоволення чиїхось політичних амбіцій.
Можливо, стратегію пані Вікторія передала вже в Міністерство інформації до пана Стеця.
Ну, враховуючи, що міністерство тільки вчора створили, можливо, і передала, можливо, ми про це ще не знаємо. Але якщо би передала, пан Стець нас би, мабуть, проінформував про це.
Щодо опозиційного блоку. Ну і, власне, не тільки вони називають себе опозицією у цьому парламенті, і справді комітет мав відійти, але не відійшов до них, і в цій студії від колег-депутатів дуже часто звучали там ледь що не зрадники.
Угу. Угу.
а, депутати опозиційного блоку. Все ж таки їм не, не відійшло, ну це вже дійсно, що ви кажете, громадську думку до цього підготували, так сталося. Інші, інші народні депутати, які називають себе опозицією, чому їм не дали очолити? очолити? Це правий сектор, там, до прикладу.
Ну, тому що проукраїнська опозиція, так звана, вона ще не сформувалася. І, власне кажучи, її немає що формувати.
У нас буде дві опозиції в, цій, в цьому парламенті.
Я впевнений, що буде дві опозиції. Буде проросійська опозиція в особі опозиційного блоку і буде проукраїнська опозиція, головним акціонером якої буде пан Коломойський, і кістяк цієї проукраїнської опозиції вже є. Це, це Борислав Береза, це Дмитро Ярош, це пан Філатов, це пан Білецький. І зрозуміло, що ця група буде рости в залежності від того, як влада буде задовільняти або не задовільняти апетити пана Коломойського. Але однозначно ця група буде з двох причин. Перше, тому що на неї є запит. В парламенті немає проукраїнської опозиції. Коли дії президента чи уряду критикує Вілкул, це не сприймається серйозно, тому що Вілкул і вся партія регіонів не дискредитовані. А буде сприйматися лише критика, коли про це будуть говорити чисті політики. От Береза, Філатов, по-моєму, на цю роль дуже навіть підходять.
Угу. І рішення не давати опозиційному блоку взагалі жоден комітет. Це політичні, політичним рішенням можна вважати, в принципі. Це правильно чи неправильно, на вашу думку?
Ну, на мою думку, неправильно взагалі, коли порушують регламент, Конституцію, коли порушують правила здорового глузду. Я один з небагатьох, хто був проти того, щоб у Звягільського забрали право оголошувати присягу, тому що, ну, подобається він нам чи ні, мені особисто не подобається. Але мені подобається Конституція, і Конституцію треба виконувати, а не обходити, не вигадувати якісь такі от речі, як хорове зачитування присяги, де Звягільський теж читає, і нібито формально норма виконана, тому що з цим у свій час грався Янукович.
Угу.
Тож вибіркове виконання Конституції, він так от намагався обходити норми основного закону. Ми бачимо, до чого це привело. Зараз, ну, в принципі, зараз уже нова влада наступає на ті ж самі граблі. А законослухняність – це така річ, що коли ти один раз уступив, уступився, цього достатньо, в принципі, щоб порушилася вся піраміда.
Угу. Угу.
І я вважаю нерозумним, коли через такі от дрібниці, як зачитування присяги, яке, ну, за великим то рахунком, якщо і впливає, то впливає лише з позитивної точки зору, тому що представник Донбасу читає присягу, це означає, що Донбас поки що Україна. А кращого представника Донбасу, ніж Звягільського, і придумати важко. Тобто чоловік усі скликання Верховної Ради депутати завжди від Донбасу.
Обирався там. Угу.
І, ну, власне кажучи, останній період, і особисто я не чув від нього якихось проросійських заяв чи сепаратистських заяв.
Власне кажучи, і стабільність Верховної Ради набагато важливіша, ніж два чи три комітети, де головою буде представник опозиційного блоку. Хоча він мені як громадянину, він також, я не симпатизую, м'яко кажучи, цим людям. Але є якась логіка, є здоровий глузд. Якщо ми збираємося розсварити всю Верховну Раду через три службових автомобіля і три секретарки, і три кабінета, то це дещо неправильно, на мою думку.
Ну і редактори вже показують нам першу бійку у парламенті восьмого скликання. Там бачили Парасюка, він був задіяний, ну, Береза і Соболєв, пан Соболєв. Ага, отак от. Можемо ще раз показати. Дуже, дуже агресивно і бійкою це мож, не можна, певно, що назвати, але конфлікт, штовханина. Гарне таке слово, яке, в принципі... Хоча ми чекали цього в перший день роботи Верховної Ради, ще коли президенти мали зачитувати присягу.
Ну, власне кажучи, так.
Буде гаряче в цьому скликанні?
Е, ну, ви знаєте, ще до моменту складання присяги цієї Верховної Ради, ще до моменту, коли було відомо, е, хто, власне кажучи, прийшов в парламент, про це говорили всі, про те, що ну, не буває так, що люди з настільки різних соціальних середовищ, настільки різними інтересами, настільки різними поглядами е, вживалися під одним куполом. Е, Про те, що будуть ганяти регіоналів, кидати в смітники, там всі, хто голосував за шістнадцяте січня, ну, про це говорили давно, ще говорили десь за місяць до виборів. Тобто це цілком очікувано, це цілком очікувано, але, ну, чесно кажучи, мені важко збагнути логіку. Я просто опустив цей момент, через що бійка, але бачу там, бачу там народного депутата Парасюка, і я не знаю, я, чесно кажучи, не чув останні тижні якусь його політичну позицію. Тобто мені важко передбачити, за що він може зараз лізти в бійку.
Угу. Ну, редактори говорять, що це ж просто всі хвилини відбувалося, що Парасюк хотів виступити з трибуною, йому не дали, і, власне, така словесна перепалка, вона в штовханину і переросла. Ну, маємо те, що маємо. Така вже крилата фактично фраза в Україні. У нас є, так. А будемо слідкувати далі. Дякую вам за те, що детально поговорили з вами, ви пояснили щодо роль комітетів взагалі, і а, також поінформували ми наших глядачів, які комітети кому а, надійшли. Ну і Юрій Палійчук, політолог, в нашій студії був. І а, нагадаю вам, що щодня в цій студії у нас цікаві гості, експерти, і говоримо лише про актуальні і важливі речі, щоб розуміти більше, що відбувається навколо нас. Саме для цього ми запрошуємо в цю студію а, спікерів. Дякую вам за те, що ви з нами. Залишайтеся з нами і надалі.
До побачення.